Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати і показати, що таке торговий об'єм і як його робити. Торговий об'єм вимірює, наскільки ми купили криптовалюту і наскільки продали. До прикладу, на біржі Bybit часто проводять акції і турніри, де по умовах нам потрібно зробити торговий об'єм сто, п'ятсот або тисячу доларів. Показувати я буду з телефону, якщо ви робите з комп'ютера, там все майже так само. Після того, як ви завели гроші з іншої біржі або через пі ту пі, переходимо у вкладку Trade і шукаємо криптовалюту, в якій нам потрібно зробити об'єм. Вбиваємо зверху в пошуку назву або вибираємо в ленті. Я покажу на монеті Ethereum. І так, ми можемо купити по ринку або лімітним ордером. Якщо по ринку, то токен купляється миттєво по першій ціні, яка є у цьому стакані. Тут в ефіріумі є хороша ліквідність, тому купляючи по ринку ми втрачаємо лише на комісію. Але у різних токенах це може бути по-іншому і ваша криптовалюта може суттєво купитись по меншій ціні, тому раджу вам користуватись лімітним ордером. Тут ви купляєте по ціні, яку самі напишете. Наприклад, я куплю по тій самій ціні, що є в стакані. І як бачите, ордер одразу спрацював. Тут же продаємо по ліміту. Також ви можете поставити покупку за меншою ціною. Наприклад, ось так. Тепер бачите, що знизу ордер відкритий. Він спрацює, коли ціна опуститься до такої, яку ви написали. Його можна скасувати і виставити інший. В історії ми можемо подивитись, який у нас торговий об'єм. Тут, де пише скасовано, їх не рахуємо. Бачимо, ордер виконано. Сума транзакції двадцять доларів. Таких ордерів ми щойно виконали чотири. Один раз купили і продали по ринку, і один раз по лімітному. Всього виходить вісімдесят доларів об'єму в ефірі. Давайте ще раз куплю і продам, щоб об'єм був більше ста доларів. Купляю на двадцять і продаю на двадцять. Виходить ще плюс сорок доларів об'єму. Думаю, ви зрозуміли, як це працює. Якщо є запитання, пишіть, постараюсь допомогти. Як заробляти пару доларів, роблячи такі об'єми, я пишу у своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь і не пропускайте.